Прикро, що такі речі, про які я буду говорити, відбуваються в країні на третій рік повномасштабної війни. Особливо прикро, що це відбувається в прикордонному місті, чия стійкість в 2022 році зупинила ворога та врятувала країну. Всім зрозуміло, що за сьогоднішніми подіями стоять призначені чиновники військових адміністрацій є ставлення до чернігівців і до нашого міста вже давно всім відомо, і я не хочу зайвий раз акцентувати. До речі, ставлення і чернігівців до них теж всім відомо. Я хотів кілька слів сказати про виконавців цих ганебних, злочинних, я вважаю, наказів, чиїми руками робиться те, що відбулося сьогодні. В нашому місті обласне управління Служби безпеки України перетворилося на орган, який замість своїх безпосередніх обов'язків вже півтора роки. Займається тим, що перешкоджає працювати міст, це викликає особливий подив, якщо поглянути на те, наскільки ефективно працює Служба безпеки України, які героїчні спецоперації вони роблять під керівництвом Василя Васильовича Малюка. Поки центр СБУ бореться з росіянами в найгарячіших точках фронту, місцеві тиловики в погонах борються з жінками-депутатами. Поки бійці центрального управління СБУ в результаті геніальної, я вважаю, спецоперації беруть полон 108 росіян, у нас полон службістиці героїчно намагаються взяти підприємства, підприємців і депутатів, які цими підприємствами керують. Коли в центрі блокують логістику росіян через Крим, через Кримський міст, їх місцеві бійці в лапках героїчно блокують допомогу ЗСУ від нашого міста. Коли головне управління СБУ дронами знищує російські гелікоптери, їхні чернігівські колеги ганебно намагаються знищити місцеве самоврядування в нашому місті. Я розумію, що керівник обласного СБУ та вся його команда вони з Миколаївщини. Їм плювати насправді, що з Чернігам буде завтра і що з Чернігів відбувається сьогодні. Їм байдуже на наше місто. І поводять вони себе відповідно. Але Чернігівці це геричні люди. За свою 1300літню історію наше місто показало, як вміє боротися з загарниками. Ми бачили за цей час багатьох загарникам. Ми знаємо, як давати їм вісіч, а головне, не забуваємо, хто і що робить. І не забуваємо дії, які вчинені проти нашого красеня на Чернігова. Я звертаюся до керівництва Служби безпеки України сьогодні СБУ, спецпризначенці, їхні кіберфахівці, їхні бійці це приклад для всіх спецслужб світу. Їм пишаються українці, їми захоплюються в Європі і справедливо захоплюються, я згоден з цією оцідкою. Але у нас такий непотріб, який працює не на Україну. На жаль, цей непотріб виконує вказівки місцевих чиновників, бігає за депутатами, викручує їм руки, вимагає не йти на сесію, яка вирішує виключно питання розвитку та забезпечення функціонування нашого міста. Це такі собі дрібні телевики шкідники, від яких страждає наше місто. Ось деякі в лапках спецоперації місцевих толовиків, спецпризнацівців. приходять на підприємства, демонструють список усіх співробітників, які отримують повістки, якщо керівник підприємства прийде на сесію. Якщо керівник підприємства, депутат, обраний громадою, приїде на сесію. А це ключові робітники, без яких підприємство просто зупиниться. Опустилися до того, що тиснуть на родини депутатів, погрожують їхнім батькам, чоловікам, дітям, дружинам, в тупу. Як вміють, зривають роботу міста, паралізують Чернігів. У мене запитання, на яку країну працює цей непотріб, на яку країну працює непотріб, який намагається заблокувати розвиток міста Чернігова, який свої функціональні обов'язки сприймає виключно в заляканні депутатів і депутатах Чернігівської міської ради. Для чого? Щоб вирішити чиїсь земельні питання, щоб вирішити якісь політичні задачі чи просто розправитися з незалежним місцевим самоврядуванням в нашому місті. Відповідь ми дізнаємося, 100%. Але я переконаний, на 100% впевнений, і говорю про це чернігівцям, що такі дії шкодять нашому місті, шкодять громади, шкодять допомоги Збройним силам України, які сьогодні через зрив сесії, через те, що не відбулася сесія, і ви бачили, в яких умовах вона почалася і як швидко вона закінчилася, коли силовики в погонах прийшли прямо з сесії, забрали депутата прямо з сесії, який був готовий голосувати за питання порядку денного. Питання, які... Всі питання, які тут були за містом. Але я вважаю, що вони шкодять не тільки місту Чернігів, вони шкодять всій країні і шкодять іміджу самої Служби безпеки України. Коли представники СБУ в Альфі в інших підрозділах воюють з росіянами на передові, їхні тиловики в Чернігіві воюють з громадою міста. Я звертаюся до керівництва Служби безпеки України в Києві. Прошу негайно. Втрутитися в ситуацію з незаконними діями співробітниками СБУ в Чернігові, які багато місяців намагаються паралізувати роботу міської ради і роботу міста Чернігова. Дії місцевих толовиків погоді у зв'язці з чиновниками військових адміністрацій. Ми розцінюємо як загрозу функціонуванню Чернігову прикордонному з Росією місту. А отже, це загроза національної безпеки України. Не допустимо, щоб окремі регіональні представники Служби безпеки України становили пряму загрозу національної безпеці України. Якщо ці героїчні бійці тилу думають, що своїм тиском зупинять депутатів від участі в сесії, то насправді вони зупиняють допомогу ЗСУ. Зупиняють гроші на ЗСУ, зупиняють підтримку міста Збройним силам України, що є найголовнішим пріоритетом сьогодні для всієї громади Чернігова і для депутатів міської ради. Зупиняють відновлення ряду об'єктів освіти і медицини в Чернігові. Зупиняють ремонт дахів в школах міста, зупиняють ліквідацію ряду аварійних ситуацій та підготовку міста до опалювального сезону в умовах можливого дефіциту електроенергії. Потрібно зупинити їх. За такі дії їм доведеться відповідати. Адже поки тут заїжджі парашутисти з Миколаївщини чи з інших регіонів будуть топтати чоботами наше героїчне місто, ці питання, про які я говорив, вони будуть заблоковані. Ось те, що я хотів повідомити за результатами сесії, щоб всім зрозуміло, з яких причин і через чиї дії, і наскільки ці дії шкодять місту, вона не відбулася.